Казка "Сова та галасливий коник". Жила була у лісі стара сова. Вона жила у великому дуплі старого дуба і любила вдень спати, а вночі полювати на мишей та інших дрібних звірів. Сова була мудрою та розумною, і всі звірі поважали її. Одного спекотного літнього дня сова відпочивала у своєму дуплі, коли раптом почула гучний і надокучливий спів коника, що сидів неподалік на листочку. Три-рі-рі, співав коник, не звертаючи увагу на те, що хтось може відпочивати. Сова відкрила одне око і сказала: "Конику, будь ласка, припини свій спів. Я намагаюся спати". Але коник, замість того, щоб прислухатися до прохання сови, заспівав ще голосніше. Сова зрозуміла, що просто попросити не допоможе. Вона придумала хитрий план. Сова сказала: "Конику, я дуже люблю твій спів. Він такий прекрасний. І я б хотіла запросити тебе всередину мого дупла, щоб ти співав для мене ближче". Коник був дуже польщений. Він думав, що якщо сова хоче, щоб він співав для неї, то це велика честь. Він стрибнув до дупла сови і продовжував співати ще голосніше. І як тільки коник увійшов у дупло, сова швидко його схопила і проковтнула. Потім вона знову закрила очі і продовжила свій сон у тиші та спокої. Кінець казки.